Звертаємося, не знаю, Зураб чи Зурабі чи не знає, звертаємося в підтримку позиції Держтелерадіо про те, що це марнотратство витрачати великі гроші на 30 там хвилин чи для приватної компанії, яка Євроньюз є, витрачати гроші, які йдуть невідомо як і так далі. Скажені там 7 мільйонів євро, да, здається?
5,5.
5,5 мільйонів євро на рік. На ці гроші ми могли би створити теж БТБ, УТР і так далі, класніше, гарніше і так далі. Тому це попередження УТ-1. Ми маємо тільки одне – запустити той процес, щоб дозволити створити класне суспільне телебачення. От обрати кандидатів до складу наглядової ради. Тобто, якщо ми хочемо зробити гадость якусь Аласанії, ну, у нас зараз є всі можливості це зробити, знаєте. Але хочеться, знаєте, хто буде там, Аласанія, Петренко, Сидоров, хочеться зробити проєкт, яким би пишалася б Україна. Тому як відібрати до складу Національної ради серед громадських організацій найкращих, не, да, треба думати, знаєте, бо багато громадських організацій, деякі створювалися там під візитівки, деякі там за завданням, деякі відомі. От як відібрати, скільки там, я не пам'ятаю людей, 9 людей з 3000 громадських організацій.
9.
Причому не відібрати, а щоб проголосувати конференцію. Якщо відібрати, це просто. Ми знаємо, хто є на ринку і хто як це. Оце є велика проблема. Ми працюємо в цьому плані, Ольга Герасимюк опікується цим. Мова йде ж, давайте дивіться, не тільки про створення суспільного телебачення українського, всеукраїнського. Мова ж завтра піде про створення суспільного телебачення на місцях. І там будемо дивитися, як. Якщо громада, от наша позиція по видачі ліцензії, якщо громада буде брати на себе, щоб це було суспільне телебачення за формою, наглядові ради, все як є, то ми тільки за. А якщо це буде, знаєте, кишенькове радіо чи телебачення губернатора, я, до речі, сам губернатором був, то це не потрібно країні. Знаєте, щоб були князьки, які після того завтра буде у нас інші Донецькі і Луганські на інших територіях. Тому тільки отакий державницький підхід, а не містечковий, або підхід через суспільне мовлення. Будь ласка, є повноваження, є гроші, та з задоволенням беріть. З задоволенням. Скільки хто може мати повноважень, беріть.
Те, що стосується от вашої роботи над законопроектом, абсолютно згоден з вами, що закон про телебачення, радіомовлення і про Нацраду, вони безнадійно застаріли. Я думаю, що до цих двох законів треба додати ще один про суспільне телебачення, радіомовлення. Тому що в тому вигляді, в якому він прийнятий сьогодні, розумієте, його не можна було взагалі-то приймати. Він настільки сирий, і якби ви це зробили, це було б правильно. Мені так здається, і я думаю, що колеги це абсолютно підтвердять.
Інше, ви говорили також ще на самому вже кінці свого виступу про те, що суспільне громадське мовлення треба буде розвивати на місцях. І це та стезя, по якій треба буде йти. Але якщо ми не зробимо сьогодні оцих упереджуючих засобів для того, щоб не розвалити те, що є, а потім не починати знову з розбитого корита, то цей закон, про який я говорив, треба зараз додавати до цих двох.
І ми зверталися з проханням до комітету і до Нацради створити велику робочу групу і формалізувати її. Це зроблено. Всі ці місяці ми питали один одного і шукали шляхи, не тільки тут, але й в Європі теж. І точно розуміємо одне: іншого шляху в країні немає і не буде. Хто б на що б не розраховував, хто б як не відносився до своїх компаній, як до приватних, воно не так. Цей шлях, я маю на увазі суспільне телебачення, має бути спільним. Держава перетворилася, якщо хтось не помітив. Так, кожен з нас не любить ці якісь перемени, ми всі консерватори, але настає час, коли треба змінювати. Модель, яка буде зараз презентована, вона теж може і буде обговорюватись ще багато. Спочатку ми починали з того, щоб всі розуміємо, що не витримує на навантаження цей корабель. Ані фінансового, ані ресурсного, ані людського. Просто не витримує. І думали, що можна було б скоротити <clears throat> і людей, і компанії, і зробити там частково, як в Німеччині. Потім дійшли до британської моделі. На останньому великому вже робочій групі, на останньому зібранні переконали один одного, що мають зберегтися всі компанії. Всі до одної, як зараз. Що ми виграємо? В такому варіанті, якщо буде одна, як ви бачите, одна частота, одна хвиля, один національний канал, не перший національний, нагадую, а один загальний канал, то ми повертаємо державі, Юрій Анатолійович, до вас 25 цифрових частот. Я знаю, що їх замаль, і державі не вистачає частот. І тоді може йти мова про те, щоб ми не можемо рекомендувати нічого Національній раді, але ви можете працювати з місцевими владами. Чи вони захочуть створити суспільне, не знаю, це може бути муніципальне, обласне телебачення і всяке інше. По регіонах ми не маємо втратити голос. І це абсолютно правда, але це не означає, що в регіоні має мати голос тільки та місцева влада, яка. Ви знаєте, що відбувається в країні.
І який голос буде у місцевої влади, я не впевнений. І ви знаєте, що відбувається. Як вони користаються вами ж, нами ж, всі на місцях, так? Насправді, по факту, воно ж так і є. Ми всі під контролем місцевим владам. Хочемо ми того чи не хочемо. Та відв'яжіться від них. А оце означає не існування центру і регіонів, а це суспільне телебачення означає, що ми разом. Це навіть не включення вас до центральних. Ні. Це означає спільне виробництво. Якщо ви коли-небудь бачили, як це роблять, наприклад, американці, навіть не кажучи про європейців, вони не роблять, що там є один ведучий в центрі, в Вашингтоні десь сидить і там підключає на 2 хвилини когось. Ні, хлопці, це не так. Вони абсолютно спільно працюють з студіями, вони рівноправні. Це може бути у Львові і в Харкові. І звідти ведучі абсолютно рівноправні. Більш того, тамтешні експерти вже не мають їхати до Києва. Вони ось де вся країна. Кожен з вас зробить коло експертів на місцях, які будуть мати галас в Києві, і не тільки в Києві, а в Україні. Вони нарешті вони отримають те, що вони бажають всі. Оце буде голос країни. Так.
Вони рівноправні раз на рік під час таких включень, чи коли? Чи кожного дня?
Олександр Миколаївич, будь ласка, давайте будемо.
Ні, це нормальне запитання. От далі якраз про це йде. Бачите як, з новинами це найважливіша штука. Що ми думали? Ми хочемо запустити паровозиком загальноукраїнський випуск новин і одразу, щоб не втрачати аудиторію, без реклами, без нічого, місцеве. Одразу ж. Зараз ми тільки вкладаємо другу. Попереду довгий шлях. Якщо цього не станеться, то це і буде антидержавницька позиція. Це і буде те, що ми збудуємо наприкінці кінців, це і буде міцна держава і те, що ми віддаємо нашим дітям. Відкладення або інформаційна безпека – це якраз таки все ця справа суспільного. Якщо ми не зробимо цього зараз, вже ніколи не повернемося.
Закон про статус народного депутата.
Статус народного депутата, так. Але це прописано на регіональних телерадіокомпаніях. Розумієте, в чому справа?
Вони ходять до кожного з нас як на роботу. 20 хвилин і все. І об'їжджають отак.
Проста відповідь. Ми маємо навіть той закон, який маємо зараз, я маю на увазі суспільне, там чіткі 4 зобов'язання. В разі форс-мажору і 5 персонам в країні. Це, ну самі знаєте, президент, прем'єр, все. Ніяких депутатів в такому разі, ніяких обов'язків ми не маємо.
Я фанатик народного депутата, який тобі показує закон і каже, що 20 хвилин, будьте добрі.
Ні, ну так це буде інший закон.
От хтось із наших колег, здається, в Черкасах, да, відмовили народному депутату, дійшло до Генеральної прокуратури, тягали 1,5 року.
Чекайте. Навіть так.
Через 20 хвилин він сказав, їдьте до себе на виборчий округ.
Так це інше буде закон.
Навіть зараз, ви чули Жиденка? Навіть в цій компанії цього не буде. Ніяких обов'язків по 20 хвилин навіть у кожного з нас.
Ви не про це говорите.
А тоді?
Ми говоримо про статус народного депутата, який має право щомісяця на 20 хвилин безкоштовно ефірного часу на телебаченні і 10 хвилин на
І 10 хвилин
Тому що ви ОДТРК, тому він вас і парить.
радіо.
А зараз не буде. От в цьому варіант просто не буде.
Да. Да, я коротко скажу. От дивіться.
Хором, я просто не чую.
Шановні друзі, за що я вас люблю, за уміння вислушати, от я вам чесно. От дивіться, правий Зураб. В суспільному телебаченні є свої плюси. І коли ОДТРК, ти вимушений це робити. Коли за тобою стає суспільне телебачення, суспільна наглядова рада, коли ти захищений суспільною думкою, у вас є, ну я не скажу право посилати там, у вас є більша ступінь захищеності і так далі. Це перше. І друге. Шановні друзі, у нас країна не мінялася роками. От то, що закон, спасибі, ви сказали про статус там народного депутата, я коли був народним депутатом, не я ходив на обласне державне телебачення, за мною ганялися комерційні канали, щоб я виступив. Якщо гарний народний депутат, то за ним буду ганятися, щоб він інформаційний привід. Але ви бачите, що робить президент. Є якісь речі, ну, окрім війни, там позбавлення пільг, там є роками, це Пуща Водиця чи Конча Заспа і так далі. Дійде черга й до цього. Прийде новий склад парламенту, він буде інший. Шановні друзі, він інший буде. І за характеристику він точно буде патріотичний. Інша справа, який він там патріотизм у кого. Ну це таке. Почекаємо.
Я Ярослав Хриндиков, Миколаївська обласна держтелерадіокомпанія, генеральний директор. Я хотів би отримати відповідь на два питання. Перше, нам постійно кажуть, і, скажімо, що стосується безпосередньо ситуації з правом депутатів на ці 20 хвилин. Ось ви бачите, ви ж державна телерадіокомпанія, ось вас нічого не доводиться вам прислуговувати депутатам. А станете суспільним телебаченням, тоді не буде. Я щось не можу зрозуміти, а що заважає просто прийняти закон, який не дозволить депутатам вимагати від державних облтелерадіокомпаній цих 20 хвилин. І друге, нам кажуть, що ось бачите, ось ви були там під губернатором, ви були під тими, під цими, ви були, прислуговували владі, і ви погано себе проявили під час останніх подій.
Чого? Хто це?
Ну, ви пам'ятаєте, були у нас на минулих конференціях були такі аргументи.
Я себе добре промовив.
Ось вас там, ви робили те, що вам казали губернатори. А потім зараз ось ви змінилися, влада змінилася, зміниться інша влада, і знову будете казати те, що вам скажуть. А у суспільне телебачення, воно взагалі буде ніким не контрольоване і прислуговувати тільки державі. Я хочу вам нагадати долю суспільного телебачення в Росії, у сусідній. Воно там дуже добре починало. Чим це закінчилося? Отже, коли зміниться влада, я не думаю, що суспільне телебачення лишиться недоторканим. Тому скажіть мені, будь ласка, чому ви вважаєте, що змінивши щось, тобто забравши у нас, ви створите щось таке, що буде потім бездоганно?
З Чернівців, Волинська ОДТРК, велике прохання до всіх членів Нацради. Сім раз відмір, один раз відріж. Це з приводу ліцензії обласних державних телерадіокомпаній, які дехто хоче у нас забрати під створення суспільного мовлення. Не треба знищувати те, що є. Друга кнопка суспільного мовлення, яку ми вже 6 років випрацьовуємо в системі нашій, це канал територіальних громад. В кожній області обов'язково має бути наглядова рада. Але тут і на цьому каналі цілодобовому, з ліцензією в кожній області, повинно бути, на нашу думку, горизонтальна співпраця громадських регіональних телерадіокомпаній.
Можна я цій робочій групі, до якої ми просимо вас всіх доєднатися, приїжджайте, просто це важко для вас приїжджати.
Перший раз ми чуємо це ваше прохання.
Так, товариство, будь ласка, я тут слово даю.
Перший раз ви чуєте? Та ви що, ви всі були на конференції, ви що? Ви думаєте, що від вас... Чекайте, будь ласка, чекайте по черзі, добре? Ви думаєте, що хтось від вас щось ховає? Да немає такого, тому що відповіді то немає. Ми чекаємо від вас цих пропозицій. Можна я додам питання до цього? Ви як технічно взагалі уявляєте 24-годинний, наприклад, канал? І про харківські крани, які текуть, будуть слухати у Львові? Ви що? А як включення робити в один канал? Ну, розкажіть мені.
Робимо, вже робимо і не перший рік.
Ви виганяєте програми, це інше, ну перестаньте.
Ні-ні-ні. Ну, ви про що?
Новини, допустимо, хай вони не такі, як треба, але
А решта? Я ж щойно і казав, те, що буде цікаво в Харкові, я дуже сподіваюся, ви бачили BBC, як робить? Якщо щось в Йоркширі робиться такого, що цікаво всієї Британії, воно йде на BBC 1. Так і має бути в нас. Про Йоркшир можна зробити кайфово, і про Харків, і про Львів, але це має бути якісне, те, що заінтересує всю країну. А про крани – ні, вибачте. Місцеві новини обов'язково мають бути, але вони цікаві там.
А що ви думаєте, що Харків виготовує передачу про крани для туристів?
Та готуйте передачі для всіх, для всієї країни, я ж про це і кажу.
Ну,
Приїжджайте до нас, кажете ви, мені не треба приїжджати, я там родився, виріс і в цій ОДТРК працював. Не треба мені розказувати, як ми там працюємо. Сережка, ку-ку. Ти, будь ласка, ну не бреши. Я прекрасно знаю, як працює Харківська телекомпанія.
Шановне товариство, будь ласка, хто хоче виступити до мікрофону, ви хотіли сказати?
Да, я...
Підійдіть, будь ласка, до мікрофону.
Та його. Мене буде чути, я на радіо працював, у мене голос зичний. Вибачте, російською. Мама меня учила: Сережа, по одежке протягивай ножки. Да? То есть мы сейчас очень хорошо все это видим, но мы не слышим денег. О деньгах вообще ничего. И Зураб, ну, ты-то, вот давайте говорить честно. Сколько денег?
Да.
И все. Вот у нас столько-то денег, и мы тогда сразу все расслабимся, выяснится, у нас на полканала может денег не хватит.
100%. Тем более про УТ-2.
Я вот о чем говорю. То есть можно сейчас говорить о чем угодно, но сколько нам их дадут. А сейчас можно нарисовать все, что угодно. Мы можем говорить, да нет, давайте три запустим вообще национальных канала. Один отдадим громадам, другой еще каким нацменьшинам, третий еще.
Абсолютно точно.
У меня пол компании из дому принесли компьютеры, на них работают.
Давай.
Это тоже, это везде. То есть мы это все знаем, и сейчас можно долго бороться, рассказывать, но мне кажется, нужно идти от денег. Вот нам дали столько-то денег, потом мы садимся, тут все менеджеры.
Позавчера третий большой парень на большом джипе приехал и спросил, что у меня делает это большое двухэтажное здание на территории, которое пустое. Я понимаю, что не все так просто. Первое. Второе. Страна потратила огромные деньги на войну, и она сейчас их продолжает тратить. Мы утверждаем, что на информационном фронте у нас тоже идет война. Почему-то в эту сторону мы деньги тратить не хотим, мы наоборот хотим сэкономить. Вопрос. Я уверен, что по результатам нашего совещания будет либо протокол какой-то, либо какое-то решение. И вот я хочу просто, чтобы эта мысль клин клином, знаете, чтобы она там прозвучала. Наоборот, взять и миллиард выделить сюда. И сделать государственное телевидение большое и сильное. И воевать на этом фронте так, как сказано, а не так, как мы не знаем. Из Луганска же, ну, я Родиона не вижу. Но я себе...
Первый зам есть.
Да, здрасте. Так вот, вот какое будет одно общественное телевидение в Луганске, одно будет совершенно другое общественное телевидение, возможно, во Львове, третье будет у меня. Национальный, ну, в Кировограде, я из Кировограда. Третий момент. Національна рада з'їздила і подивилася, що в Одесі, і зараз вони збираються до Львова. А почему они не приедут в Кировоград, в котором одно телевидение? Наше. И все. И больше ничего. И что будет после того, как это станет общественным, мы не знаем.
Ми розуміємо, що є закон, але ми вболіваємо за ту справу, якій ми присвятили багато років. І дійсно на мізерних фінансових можливостях створювали колективи, вчили. Що таке навчити журналіста в регіоні, ви знаєте. Так. І сьогодні його просто викинути – це великий злочин. Ми сьогодні готові заповнити годину Зураб Григорович скаже, заповнимо годину, дві, причому гарним контентом, повірте. І ми сьогодні це зробимо з 1 січня для нього на базі регіональної, обласної державної. Але відтермінуйте, будь ласка, термін ліквідації цього всього, що напрацьовано в регіонах. Ми спробуємо, ми спробуємо.
Нинішній склад Національної ради дуже з великою повагою і з великим розумінням ставиться до підтримки саме регіонального мовника, який багато останнім часом потерпав. Я абсолютно поважаю всіх своїх колег у всіх регіонах. Я знаю високий рівень патріотизму, головне професіоналізму. Як людина, яка дуже цінує грамотність, от тільки за ті коми, які правильно розставляються, і як правильно люди говорять в ефірі, я вже згодна зняти капелюха перед... Я жартую, але я кажу про той рівень, який є. І я думаю, що ми будемо якраз працювати у цьому напрямку, щоб зберегти все те найкраще, що в нас є.
Я хотела вас попросить и, возможно, скажем, сделать заявление, да, от коммуникационной службы Кабмина о том, что нам бы очень хотелось, чтобы мы с вами вместе воспринимали друг друга по одну сторону баррикад. Что несмотря на то, что я представляю, скажем, пиар-службу, коммуникационную службу, да, которую журналисты периодически воспринимают как своего соперника по контенту, по пожеланиям контенту, я хотела вам сказать о том, что мы очень просим вас обратить внимание на то, что сейчас, когда у людей реально нет уверенности в завтрашнем дне, когда сейчас основная масса людей смотрит новости о войне и не понимает, как жить дальше, то, что говорит правительство, это не есть пиар, это есть попытки внушить надежду в завтрашнем дне. То есть то, что в среду премьер презентовал план восстановления страны, это реальная концепция, под которой лежат конкретные законопроекты, под которой лежит конкретное направление деятельности. И я очень прошу вас обращать внимание на то, что правительство пытается сделать. Если вы не можете говорить о конкретных лицах, если вы и правильно не хотите давать, скажем, какую-то персонализированную оценку, то, пожалуйста, попробуйте давать больше фактажа, возможно, для того, чтобы люди понимали, что они не одни в этой стране, что они не остались один на один со своей бедой, со своим горем, что местная власть, я искренне на это надеюсь, старается сделать все возможное для того, чтобы помочь на своем уровне. Но и люди, которые называют себя Кабинет министров Украины, которые сидят в Киеве, это не люди, которые сидят в Киеве. Это люди, которых делегировала страна для того, чтобы помочь выбраться из той общей беды, в которой мы все находимся.
От себя мы пытаемся помочь вам, ну, то есть облегчить работу, собственно, журналистов. Если раньше мы транслировали по все 30 минут брифингов, которые были в кабинете министров, то сейчас мы со своей стороны уже пытаемся резать эти кусочки, понимая, что у вас с ограниченным кадровым составом и с необходимостью давать местные новости, то есть очень часто нету людей, которые бы отсматривали там часовые, там полуторачасовые видео, которые мы готовы поставлять из центра. Если у вас есть необходимость, если вы видите, что вы недополучаете тот контент, который есть на центральном уровне, пожалуйста, скажите об этом. Возможно, мы сможем предоставлять вам видео, которое происходит не на наших площадках, собирать с министерств и рассылать отдельно. Мы заинтересованы в том, чтобы люди по ту сторону ваших экранов знали, что правительство работает.
Я тут почула фразу, що треба відтермінувати створення суспільного мовлення, що не час, то я хочу сказати, що це не тільки моя думка. Я вважаю, що ми спізнилися з створенням суспільного мовлення на 17 років як мінімум. І те, що відбувається в державі, почасти заслуга того, що у нас так довго існувало державне мовлення. Якщо, ну, той, хто хоче, той шукає шлях, хто не хоче, той шукає привід, я так вважаю. І закон про суспільне мовлення є, і це не тільки думка депутатів, це думка суспільства, і думка спільноти журналістської, яка теж дуже довго наполягала на ухваленні цього закону. Перше, що я хочу вам ще сказати, що пан Богдан казав, що тут ставиться клин якийсь між комерційними мовниками і державними мовниками. Я тут побачила сьогодні зранку, що вбивається клин між Першим національним і ОДТРК. І що б ви не говорили, це так виглядає. Це насправді так виглядає. І я думаю, що треба в першу чергу ставити на верх інтереси суспільства, держави, мати державницьке мислення і створювати суспільне мовлення якомога швидше. І ще в мене одна репліка до пані Лариси. Я зустрічалася з людиною, яка займає таку саму посаду в шведському уряді, і теж розпитувала, як вони співпрацюють з засобами масової інформації, то вона сказала, у нас є сайт, ми на сайт викладаємо всі матеріали, ми проводимо прес-конференції, ми проводимо брифінги, засоби масової інформації, що хочуть, звідти те й беруть. Вони вважають це за потрібне, вони беруть. Ніхто їм не розсилає ніякі сюжети, вони виставляють на сайт відео, виступи прем'єра, вони виставляють на сайт виступи міністрів. Ви можете взяти звідти 5 хвилин, 3 хвилини, хто скільки вважає за потрібне. І вони не мають своїх газет.
Я думаю, що вона там і не йде через це. І це зараз, я ще раз кажу, ви шукаєте постійно якісь відмовки. І вони дуже важливі. Регіональне мовлення має існувати. Ну в тому вигляді, якому воно існувало всі ці роки незалежності, воно не повинно існувати, розумієте? І є вже закон, і треба від цього йти, відштовхуватися від того, що є закон про суспільне мовлення, його треба виконувати.